Доброго ранку, друзі! Осінній вам привіт усім із Сумщини, із древнього Роменського краю. Сьогодні вкотре маю за честь бути в прямих ефірах на поетичному читанні від Всеукраїнської поетичної родини на підтримку наших захисників. І сьогодні хочу вам нагадати, що кожна гривня важлива, тому наших волонтерів прошу розміщувати посилання на збори, а вас, друзі, прошу підтримати ці збори посильними внесками. Пам'ятайте, що це потрібно не тільки тим, хто зараз на фронті, це потрібно нам, усім нам. І сьогодні до нашого ефіру я дібрала твори поетів-ронделістів, з якими вас хочу і ознайомити. Рондель – це складна форма, і на перший погляд здається, що все легко і просто. Але складність її визначив голова Асоціації поетів-ронделістів України Микола Боровко. З замісу думки і нелегкої праці добро рядками густо пророста. Дай стебла мудрим істини дістать і не втопитись в патоці овацій. Бо прагнення розкуття інновацій неначе ряска облягає став. З замісу думки й нелегкої праці добро рядками густо пророста. От і рондель, стрункіш от стріл і грацій, прозора мисль у потканні густа, ще порух, мить і воскресять вуста нетлінність слова, як протуберанців, з замісу думки і нелегкої праці. Рондель багатогранний, не можна описувати будь-яку тему. І сьогодні я хочу поговорити про осінь, про те, як вона звучить у ронделях українських поетів. Юрій Бабенко. Планета осінь жовтий сум загус, десь дотліває зірка вереснева, її згубило вмить сузір'я лева, затак під ноги кинуло комусь. А невгомонний вітер листотрус оголені розкгойдує дерева, планета осінь, жовтий сум загус.
Десь дотліває зірка вереснева. Всміхнувся дуб у золотавий вус. На всібіч сутінь стелиться непевна. Сяйнула зірка якось тихо й ревно, і на серці стало тепло так чомусь. А всюди осінь, жовтий сум загус. Друзі, я сьогодні читаю вірші із першої книги поетів-ронделістів «На берегах Альти». Алла Богуш. Люблю, як пахне ранок восени, містичний спокій заспаних туманів, що приміряють з горобин коралі і не соромляться своєї сивини. А скільки у цій тиші глибини, і що б там не було за нею далі, люблю, як пахне ранок восени, містичний спокій заспаних туманів. Ранкову щедрість раптом не проспи у розпалі осінніх карнавалів, аби ми в них любов не змарнували. Ти час оцей хоч подумки спини. Люблю, як пахне ранок восени. Євгенія Гембаровська. Осінь, панове, осінь, сльота, а на душі завесніло. Спершу озвалось несміло, скресла поволі з вуст німота. Кажете, пізно, пора вже не та. Втім, то не ваше діло. Осінь, панове, осінь, сльота, а на душі завесніло. Так, це банально все відсвіта, зблякне багряне вітрило, в осені інше мірило. Казка осіння фарбує літа. Осінь, панове, осінь, сльота. Наталія Горішна. Осінь Даная. Рембрандтівська, рембрандтівським золотим дощем поливає небо юну осінь. Безпорадно стримуваний досі млосно наростає тихий щем. Спаленіла, зайнялась лицем і горить в чеканні та знемозі, рембрандтівським золотим дощем поливає небо юну осінь. Доки холод бродить манівцем і зима не покриває коси, скута у медовому гіпнозі, діва осінь марить міражем, рембрандтівським золотим дощем.
Олена Горова. Відгомоніли теплі дні. Відгомоніли теплі дні, похмуре небо моросить, і зайве в осені просить розвіяти вітри сумні. Десь над землею в вишині в колисці хмарі сонце спить. Відгомоніли теплі дні, похмуре небо моросить. А пізній сонях на стерні лише зацвів і літом снить, воліє сонце розбудить і жовтіє марно в бур'яні. Відгомоніли теплі дні. Ніна Ігнатенко. Каштанове світло осені. Каштанове світло осені замерло в потоці дощу. Десь там, за стіною плачу, літа мої бродять босими. І радо видзвонюють косами. Вертайте назад, прошепчу, каштанове світло осені завмерло в потоці дощу. А небу так хочеться просені, і сонця, й тепла доскочу. Запалюю мовчки свічу. Ми зраненим душам приносимо каштанове світло осені. Друзі, я читаю сьогодні вірші поетів-ронделістів Асоціації поетів-ронделістів України. Мирослава Кирильчук. Осене, в півмісяці човна ти пливеш поміж зірок у невідь. Ще злови востаннє небо в невід, а тоді тихенько проминай. Листопра, листопад зібрав аж за Дунай каравелу хмар у сизій мареві. Осене, в півмісяці човна ти пливеш поміж зірок у невідь. Хата світить клаптиком вікна, хай імла не шкодить човняреві. Гілками голими дерева вказують, де зірка провідна, осені в півмісяці човна. Інна Ковальчук. Торкнула пущу осінь пензлем золотим, іскристим, ніжним шовком огорнула хвилі. Глибінь озерна снить у лагіднім безсиллі, шепоче ледве вітровію: відпусти.
Опале листя часом чує кроки тих, кому стежки строкаті незбагненно милі. Торкнула осінь пущу пензлем золотим, іскристим ніжним шовком огорнула хвилі, невдовзі з'являться зимові тут свати, і килими довкруж розстелять сніжно-білі, насиплють срібла на безлисте чорне гілля. А нині вересень до грудня шле листи. Торкнула осінь пущу пензлем золотим. Друзі, я нагадую, що ми працюємо у рамках поетичного волонтерства, тож прошу вас підтримати наших захисників посильними внесками. Це потрібно всім нам для нашої спільної перемоги. Любов Костянець. А осінь плаче вже три дні. Їй жаль прощатися із листом, із бурштиновим ясним блиском, з теплом чарівних ніжних слів. Важезні хмари навісні стоять над селами і над містом, а осінь плаче вже три дні. Їй жаль прощатися із листом. Крап, крап, все чується мені мелодія з осіннім змістом. Калина одягла намисто. У осені сумні пісні, тому і плаче вже три дні. Валентина Купрієнко. Осінній мотив. Осінь стукає в вікно, мов вітається зі мною, умивається росою, днів фарбує полотно. Будь хіба не все одно і веселою, й сумною. Осінь стукає в вікно, мов вітається зі мною. Ще не виспіло вино, день згорів за далиною. Ворон кряче за горою, стеле ніч своє сукно, й осінь стукає в вікно. Володимир Литвин. Осінній сад зацвів весняним спогадом і запросив до себе в гості. Душа світала з високості, вдивляючись тривожним поглядом. Мов за руки чиїмось помахом вже догорав холодний простір. Осінній сад зацвів весняним спогадом і запросив до себе в гості.
Хоч тішусь знову теплим здогадом, весною вибухнуть зелені брості, мої літа спинилися на мості, немов би за чиїмось розкладом. Осінній сад зацвів весняним спогадом. Людмила Мозгова. Прошелестіла осінь за вікном духмяним ароматом чорнобривців. Вже й килими, вже й килим трав'яний на сонці вицвів, зливаючись у тоні з полином. Нас доля випробовує вином, а будні прохолодою криниці. Прошепотіла осінь за вікном духмяним ароматом чорнобривців. Стерня услала поле за селом, снує павук мереживом мисливців. В обіймах довгожданих вечорниці родину зустрічають за столом. Прошепотіла ж осінь за вікном. Лідія Руденко. Осінь так підкралась непомітно, стукнула тихенько у вікно. Я відкрила істину давно, тільки в теплім серці літо квітне, а довкола все таке привітне, небо у ромашках полотно. Осінь так підкралась непомітно, стукнула тихенько у вікно. Коник у траві, буває, цвіркне, з яблук стиглих капає вино, а у небі журавлів вінок і гніздечко в гущині самітнє. Осінь так підкралась непомітно. Лариса Цілик. До речі, пані Лариса – переможниця ронделю року двадцять три. Жовтий лист злітає із тополі. Жовтий лист злітає із тополі. Жовтень розкриває кольори. Сум терпкий осінньої пори заблукав десь у безмежнім полі. Одягли дерева жовті льолі, наче фарбу хтось розлив згори. Жовтий лист злітає із тополі. Жовтень розкриває кольори. Вітер грає фуги на басолі, стихли птиць розважливі хори, скрізь туману білі прапори. І, скоряючись осінній долі, жовтий лист злітає із тополі. Ось така вона осінь, різна, цікава, весела, сумна, тепла, зі сльотою. Але вона всім нам рідна, всім щемна, всім гарна. Завітала осінь і до нас.
Так її бачить Галина Галан. Добрий день, осене, ви, молодичко з козубом, у ліс? Це по гриби чи, може, по шипшину? Вітрець вас підхопив і перекинув через струмок гульвіса із гульвіс. Це ви торкнулись пальчиком беріз, чи хтось розвісив золоту хустину? Ви, молодичко з козубом, у ліс? Це по гриби чи, може, по шипшину? Он, бачте, плющ по букові поліз, обкутав, зігріває йому спину, а ось де клен обтрушує чуприну. Ви за мольбертом? Це такий ескіз? Ви, молодичко з козубом, у ліс? Так, багато з нас любить поблукати лісом, сходити по гриби. Є такі і серед наших сум'ян. Але не обов'язково ліс. Це можуть бути емоції, це можуть бути враження, це може бути і смуток. Це може бути і посмак літа, так, як у сум'янки Надії Фурзенко. Захмарний смуток у туманній млі, у росах жовтня є полину присмак. Це літні спогади крізь грані призми сліди лишають на уквітченій землі. Над садом не гудуть уже джмелі, кружляє листя клена, все як прісно. Захмарний смуток у туманній млі, у росах жовтня є полину присмак. В душі тумани змін життєвих млин, закрила літепло дощів завіса, розносить вільний вітер свіжі вісті, вбирають грона чепурних калин захмарний смуток у туманній млі. А ось так бачиться осінь ще одній моїй землячці Богдані Гусак. Вітали осінь монастирські дзвони, золотокосу мовчазну прочанку. Ввійшла в чернечу браму на світанку без супроводу мантії й корони. Долоною торкнулася колони, щудовано спинилася на ганку. Вітали осінь монастирські дзвони, золотокосу мовчазну прочанку. Опале листя килимом червоним лягло до ніг вродливої панянки, і зграя голубів без перестанку між бань кружляла, де б'ючи поклони, вітали осінь монастирські дзвони.
Палкий вам привіт із древнього Ромна від Лариси Вовненко. О, панно осінь, подруго і сестро, вразлива і тонка твоя душа, а ніжний голос манить, спокуша безхатька вітра, славного маестро. Проймають звуки чулого оркестру, талант митця тебе не полиша. О, панно осінь, подруго і сестро, вразлива і тонка твоя душа. Кудлатий дощ своїм навскісним жестом сентиментальну душу утіша. Шумить, лопоче, змити поспіша всі кволі заперечення й протести. О, панно осінь, подруго і сестро. І, друзі, дозвольте трішки свого. Збирає осінь за вікном аншлаг. Он глипає Антонівка з кошеля, п'яніє виноград у Ізабеллі, а гладіолуси з іржавих шпаг, хоч і були найперші зі стелях, стирають роси ранішні фланеллю. Збирає осінь за вікном аншлаг, он глипає Антонівка з кошеля, і сонях одинокий пересмаг. Петунії вхопило на орелі вечірнє сонце, на м'якім фотелі муркоче колискову сірий нях, збирає осінь за вікном аншлаг. Для мене осінь найулюбленіша пора. І я надихаюся її дощами, її смутком. І інколи навіть хочеться написати їй листа. Лист до осені. Передам вам притишено щире люблю із серпневими квітами, подихом вітру. Ви уже наладнали багряну палітру. Репетицій останні, щемке лю-лі-лю, за вечірньою сутінню ледве ловлю, там, де літо теплінню дописує титри. Передам вам притишено щире люблю із серпневими квітами, подихом вітру. Посмакуйте його зі шматочком дорблю, пармезану чи брі. Ви готові до флірту із дощами. Вам сумно? Напевно. Повірте, ці дощі повні чар. Трішки в душу доллю й передам, й передам вам притишено щире люблю.
Позавчора і вчора у нас за майже три місяці вперше випали рясні дощі. Іде дощ і зараз. І вчора за вікном з мого кабінету наш старий сквер ніби оновився, змив із себе усю ту багатомісячну пилюку і засяяв новими, хоч і дещо приглушеними барвами, наче аж заскрипів. Неначе скрип іржавого замка там у сквері відкаштанилася осінь. І тільки липи де-не-де рудоволосі зривають соло з вітряним стакато. Тепло останнє прагне увібрати, сльота вже завтра стане на порозі, неначе скрип іржавого замка там у сквері відкаштанилася осінь. А залишилось мрійного ж багато, зелені титли майорять і досі, як дощ холодні паралелі косі під вечір кине у пертюх затятий, і сквер старий спроможний лиш стогнати, неначе скрип іржавого замка там. Але для багатьох осінь – це особливий дух, особлива атмосфера, особлива, особливий стан душі. Таким він є і для голови Сумської обласної організації Асоціації поетів-ронделістів України, моєї землячки Людмили Ромен. Калиновий фреш. Фреш калиновий дня, дух осені трива. Пишу цей вірш, немов молюся стиха, шелесний вітер листям здійме вихор, у вікна світять очі жовтня покрова. Щасливий час весіль, обряду перезва, красивих пар стріча альтанка сміхом, фреш калиновий дня, дух осені трива. Пишу цей вірш, немов молюся стиха, стоять в куточку, черги ждуть слова. Животворить і відганяю лихо, верхи тополь пом'якшали, як віхоть, йде сад, як світять яблука на рукавах. Фреш калиновий дня, дух осені трива. Друзі, дякую, що ви були сьогодні зі мною на ефірі. Дякую всім, хто подивиться цей ефір у запису. А вас прошу подякувати нашим захисникам гривнею, бо це потрібно всім нам. І подякуйте нашим захисникам за те, що дух осені трива. І хай ця осінь стане переможною для всіх нас, для нашої України. Дякую, друзі. Побачимося ще.